Вперше в житті замовила собі mystery box. Дуже багато відео дивилася постійно з цими боксами. І думаю, ну вже настав час. На сайті було написано, що доставка буде 2-4 дні. Я чекала майже місяць, щоб вона приїхала. Сподіваюся, вона того вартує. Так от вона виглядає всередині. Так, спочатку у нас іде отака листівочка. Вона не підписана, тому це не від власника цієї компанії, а просто, типу, ну, прикольно з Hello Kitty. Далі у нас є записочка з моїм лімітованим французьким. Вона написала: "Дякую за замовлення, Таню. Дякую за, я думаю, за очікування. І бажаю мені гарного 2026 року. Типу, всіх благ". <laughs> Далі у нас отака щось цікаве. А, це бенто-бокс. Він з пушіном. <laughs> Дуже прикольний. Я не ходжу на роботу, я з дому працюю, і мені, в принципі, бенто-бокс не потрібен. Якщо б я ходила б на роботу, я б його використовувала, це капець. Але я думаю, можна робити якісь маленькі заготовочки. Тут отака мисочка є. Зараз. Отака мисочка є. Зверху на неї для супчику якогось, я так розумію. І потім отака з кришечкою. І потім воно все разом стає. Чи не стає? Блін, я так і знала, що я не зберу потім, якщо розберу зараз. Я спочатку трошки злякалася, тому що я думала, що це буде пластикові стакани, як я, хто може пам'ятає, я купувала mystery box в Мінісо, і там був здоровезний стакан. Я ним покористувалася, я не знаю, скільки, менше тижня, напевно, і він весь засалився, якийсь пластиком дуже сильно воняв, і мені таке не дуже подобалось, <laughs> тому я рада, що це не воно. Далі. Бачу стікери, такі з бабочками. В наборі два стікера, одні з квіточками, одні з бабочками. Ну, прикольно, я якраз вирішила вести bullet journal, так що мені для весіннього розвороту підійдуть стікери. І це все. Оцей пакетик у нас залишився, і коробочка пуста. Дуже милий такий пакетик з котиком. Не буду дивитись, буду діставати так. Масло для губ. Не дуже люблю, коли косметику сюди додають, тому що вона завжди якась рандомна, вироблена в Китаї, без якихось, типу, показників, що робити. От caution. Перестаньте використовувати, якщо побачите ненормальні симптоми на обличчі. Я думаю, я не буду використовувати її в цілому. О, виглядає він дуже мило. <laughs> Прикольно. Але зовсім ніяк не пахне. Що таке lip oil взагалі? Масло для губ для чого саме? Дораемон. Це, напевно, кошельочок маленький для мелочі. Або можна. О, дзеркало можна покласти, до речі, у мене є. Напевно, більше для дзеркала. Або для якихось пігулок, або якісь приколи можна сюди класти. До речі, багато чого можна. Він трошки такий. Молнія не працює. Я його застібнула. Застібнувся. Блін, він косий, кривий, він просто, ну, я коли його застібнула інший раз, дивіться, він з одного боку вище, з іншого боку нижче. Ну, я не знаю, може, якщо у нього щось покласти, воно буде нормально. Він, типу, милий, прикольний, в містері боксі його знайти цікаво, весело, але чи використовувати його буде зручно, скоріше ні, я думаю. Щось м'яке відчувається.
О, оце кошельочок для мелочі, точно. Я хоч і люблю жабок, мені ця не дуже подобається, якщо чесно. <laughs> Взагалі у Франції кошельочки такі не дуже актуальні, але якщо поїду в Японію, то там можна буде носити. Але у мене є такий cinnamon roll ом з минулого календаря. Він мені більше подобається. Хоча цей м'який, прикольно. Це, напевно, стікери ще. Це отакі sticky notes, я так думаю. Чомусь вони в пакеті Hello Kitty, а тут немає нічого про Hello Kitty, тут жабка і Have a nice day. Я обожнюю усі всілякі маленькі папірчики, що мені згодиться в хазяйстві. Думаю, ручка. З сакурою. <laughs> Якраз прикол, у мене якраз дві манги я нещодавно купила, точніше подарували. І отака ручка з її жезлом. Я таку ручку не тримала з класу шостого, мені здається. Цікаво, чи воно буде взагалі писатися нормально. Мені вже не 7 років, мені вже не так цікаво користуватися такою ручкою. У мене в дитинстві, якщо ти обираєш інший колір, то той автоматично збрасується, а цей не збрасується, ніфіга, треба самостійно робити. Нормальна дешева паста, <laughs> ручка. І останнє, я думаю, що у нас там є. А ні, не останнє, ще три штуки. Така у нас якась біжутерія тут. Це браслет, походу, да? На шию воно не налізе, маленько. Тут такий, типу, котик. І отака для котика іграшка. <laughs> Прикольний, елегантний, маленький. Він, правда, спадає трошки, ну, там затягнути можна, я думаю. Я взагалі була б не дуже за те, щоб класти біжутерію, тому що в cinnamon roll і у мене там була теж біжутерія, і вона була не дуже, але ця доволі така проста, не надто кавайна в плані того, що не для дитини 7 років. І, в принципі, може, навіть поношу. Декоративний скотч цей у нас з тортиками, десертиками. Але він цікавий, прозорий, він типу як більше пластиковий, не папір, тому його треба буде відрізати, до речі, да, він не порветься сам. І тепер точно останнє. Це, типу, сквіші. Мені вони не подобаються, і я не люблю дуже, коли їх кладуть в коробки, тому що, ну, це такий, типу, щось покласти, але я нічого не покласти. Ну, я не знаю, напевно, люди, які люблять це, реально <laughs> існують. Але мені здається, що це просто цікавий наповнювач коробки, але мені з ним нема чого робити, мені не подобається їх жмакати. Типу, ладно, один раз я можу пожмакати, але не те, щоб я буду ним користуватися якось дуже часто. І все. Це все мені коштувало, боюся сказати, 30 євро. Що думаєте? Мій перший mystery box. Непогані складові. Добре, що є один великий, типу, приємний подарунок, який сам би міг коштувати, типу, я не знаю, там 10 євро, напевно, в магазині. В якомусь Мінісо він би коштував всі 15, мені здається, і нормально. І плюс якихось купа маленьких дрібничок. Якщо так брати по себестоїмості, як то кажуть, то, напевно, на євро, я не знаю, 6 <laughs> в цілому в сумі. Але Ми ж платимо за mystery і за бокс, <laughs> тому начебто непогано. Пишіть, що ви думаєте. Щось випадково відео вийшло супер коротке, на 5 хвилин всього, тому вирішила в другій частині показати вам свій mystery box, який, ну, це не те, що mystery box. У мене ідея фікс на цей рік продати все, що я наробила, тому що, як я вже казала в минулому відео, я не буду продовжувати робити всілякі речі для свого магазинчику і продавати їх, тому що вже якось. <laughs> Отака тарілочка, яку я вже 100 років як не можу продати. Я зробила <laughs> приблизно один пост про неї. І ще одна така тарілочка. Блін, у мене ще купа кераміки, я забула, вона в ящику стоїть в гаражі. Отака тарілочка кольорова, вкрита resin, це що? Також є отакі піни з японською вуличкою. Моя гордість просто. Це отакі тимчасові татушки. Зараз вже скоро буде тепліти, можна буде показувати локті й колінки. Так що купуйте собі або своїм друзям у подарунок. Вони тримаються близько 2, може навіть 3 тижнів, дивлячись на те, на якій зоні воно, чи буде воно шкарябатись. Виглядає дуже реалістично, я в шоці. Далі в нас є купа стікерів, є отакі з Японією, які я намалювала, коли туди їздила і надихнулася, і мені захотілося зробити. Я в шоці з якості цих стікерів. Може, вам не подобаються ілюстрації, але якість принту, який вони мені зробили, я в шоці з того, що так можна було зробити. Я їх відклею, вони такі плотненькі, товстенькі, такі просто глянцеві. Також у нас є отака серія з жабками. Здається, я вже сама <laughs> забула. У мене є один варік, де написані слова англійською мовою, а є такі, де написано українською. О, точно, от вони. Також є отакі дівчатка в шапочках. Також у мене є два види стікерів, які більш матові. Одні отакі весняні, обожнюю їх, подивіться, тут є товста білка і є отакий цей, і ще одна <laughs> товста білка. У мене був період, коли я хотіла робити товстих білок. Коротше, дуже подобаються оці. І ось такі з жабами теж трошки в іншому <clears throat> дизайні. Здається, їх тут більше, да? Чи ні? І останнє, що у мене є, отакий пакован всіляких різних листівок. Є отака з відьмочками, позаду якої написано, що кожен день це Хеллоуін. Є отака з японською вуличкою, яку, мені здається, могла б намалювати покраще. Є отака з жабками Happy Frog Day. Тут у нас позаду ще таке дизайн посткарду. Така з естетично з грибочками. Отака з жабкою в каністрі, <laughs> як це назвати, в поливайці. Отака з японською вуличкою і котиками, які кажуть, <laughs> що вони позаду рьокану. Це як традиційний дом, будинок в Японії. Я це малювала для уроку японської в Англії. <laughs> Вирішила, що це можна зробити листівкою. Не знаю, що в мене в голові тоді було, якщо чесно. Отака от, якщо хочете подарувати своїй bestie. <laughs> Ще одне питання, що в мене було в голові. Зробила декілька таких от листівок, на яких знизу <laughs> дуже товстим і відрізняючимся від цього написано Україна. Я Напевно, не найкращий спосіб рекламувати те, що хочу продати, казавши про якісь недоліки, але я не знаю, я просто так давно це робила, що мені стало трошки крінжово, але ви мені скажіть, ні, не кажіть, <laughs> бо я не витримаю. Коротше, отаких у мене є 5 штук, здається. Знаєте що, я інколи думаю, блін, ну і херні я натворила за ці роки, але, ну, в плані <laughs> артистичному. А пару днів тому я вирішила скласти папку повністю на телефоні з моїх виробів, які я фотографії робила, і я клацала, і у мене там, по-перше, штук 5 тисяч фотографій за весь час цей. А по-друге, я думаю, це я зробила. <clears throat> Оце у мене колись продавалося. Я зараз дивлюся, я думаю, як я взагалі, ну, як це з мене вийшло. Це, в принципі, все виходить. Так що, будь ласка, напишіть мені в інстаграмі, в телеграмі, ні, не в телеграмі, або просто можете поділитися цим відео, лайкнути, або підписатися на мій канал. До речі, знаєте що, вам виговір теж я в тіктоці вже зробила на 300 переглядів. У мене мета в цьому році ще одна резолюція – добити багато підписників. Перший місяць, перші 2 місяці я давала для того, щоб дійти до 8 тисяч підписників. Підписуйтеся, будь ласка. Побачимося в наступному відео, де буду розпаковувати Lucky Box здоровезний.